Зараз я вам покажу, як робити такі пухнасті сніжинки з паперу. Для цього потрібно папер А чотири двохсторонній п'ять штук. І та такі прикраси. Ну, в кого немає, той може брати будь-які прикраси, які є вдома. Та ножиці, та клей. Сьогодні я обрав от такі кольори. І зараз я покажу, як робити ці пухнасті сніжинки. Беремо пальчиками за, за один край, щоб, щоб порівняти з другим краєм паперу. І добре пережимаємо пальчиками край. Ось так ось должно получиться. Цю частину ми відрізаємо ножицями, щоб получився вид згорнутого трикутника. В мене вийшов отакий трикутник. З другими чотирма паперами ми робимо так само. В мене вийшло таких п'ять трикутників. Далі найважливіше класти правильно папір, щоб вийшла гарна сніжинка. Далі кладемо трикутник, щоб оця лінія, лінія йшла на мене, а кут вгору. Та беремо пальчиками оцей кут і порівнюємо його з оцим кутом і прижимаємо добре пальчиками.
Далі кладемо трикутник так, щоб кут дивився на мене, а лінія дивилась вгору. Та беремо правою ручкою оцей ось кут і порівняємо його з другим кутом. Та добре притискаючи пальчиками. У мене вийшло ось так ось. Кладемо трикутник так, щоб цей кут дивився на мене, а ці три штучки в ліву сторону. Оцей кінець правою ручкою беремо і порівняємо його з другим кінцем паперу, притискаючи пальчиками в цю сторону. В мене вийшло ось так. На допомогу нам треба лінійка та олівець, та проводимо лінію до от оцього кута до оцієї сторони паперу. Зараз відрізаємо по цій лінії і ножицями. В мене вийшов от такий ось трикутник. Цю частину та ось цю ми робимо на них ось такі ось смужечки, не до кінця. Прорізуємо часті смужечки більше середини. Ось таке ось в мене вийшло. А тепер обережно розкриваємо. Тепер проводимо таку саму роботу з іншими оставшимися чотирма трикутниками.
Зараз ми будемо склеювати сніжинки. Посередині сніжинки наносимо немного клея. Далі беремо другу сніжинку другого кольору та її переклеюємо. Далі так само ми намазуємо клеєм і беремо сніжинку інакшого кольору. Далі так само ці оставшиеся сніжинки ми приклеїмо їх до оцієї гарної сніжинки. Надо розміщати сніжинки так, щоб оці коти були в шахматному порядку. В сніжинку. Зараз я беру ці прикраси та приклею їх посередині. І з другої сторони роблю так. Відкрию вам секрет, що з, з оцих відрізків можна зробити дві таких самих сніжинок, таким самим способом. Ось така в мене вийшла гарна пухнаста сніжинка.